Всім привіт! З вами Альона. І я обіцяла, що відео будуть виходити чаще. Вот. Ви, мабуть, бачили оці всі відео. Тут зараз появиться склейка. Вот, ви бачили всі ці відео, і ви всі прекрасно знаєте, як зараз в е, буктоці розповсюджені дарк романи. Сьогодні я хочу поговорити про це, чому блогери просувають саме дарк романи і чого вони про них постійно говорять. І я в тому числі. У мене, звісно, не така велика аудиторія, як деяких блогерів, але я до цього стремлюсь. Сьогодні поговоримо про мої любимі дарк романи. Ну, і люблю я їх. І що ви мені зробите? Я, такі, е, якщо ви не знаєте, що таке дарк романи, то е, вспомніть «Зіпсований», «Переслідування Аделіни» і ще багато схожих книг «Гудзики та мереживо». І ви поймете, що це. Це книги, в яких є жорсткуваті сцени, зазвичай, <laughs> не зазвичай, завжди вісімнадцять плюс сцени, і все там так відкрито, і от, е, от так от. І чому ж дарк-романи такі популярні? Чого про них всі говорять? Вони в кожного блогера, буктокера, окей, є буктокери, які не люблять дарк-романи, але в основному, мені здається, всі, по більшій частині, мені здається, вісімдесят відсотків буктокерів е, люблять дарк-романи і рекламують їх дуже сильно, е, показують в себе в блогі. І я, як людина, яка до них відноситься, можу сказати, чому це. Барабанний дріб. Ви готові? Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Тому що зараз це найбільш, навірно, хайпові книги, книги, на яких можна найбільше, до яких найбільше прикута е, увага аудиторії. І буктокери їх рекламують, тому що, ну, не рекламують, буктокери їх е, читають і роблять на них огляди, тому що на них є попит. Аудиторії подобаються дарк-романи, люди їх читають. От так от. Я скажу чесно, <laughs> я почала читати дарк-романи сама саме тому. Ну, зараз я їх читаю, бо мені це подобається. А починала я читати, наприклад, я почала читати «Зіпсований», і е, просто тому, що він був дуже, ну, дуже популярний в Тіктоці, і я така думаю, ну я ж був блогер, треба, типу, успівати за цими трендами.
І я <laughs> почала читати «Зіпсований», і все. Я поняла, що мені це нравиться просто. Ну, скажу так, якби мені не понравився «Зіпсований», якби мені не понравилась ця тема, я б не продовжила читати просто для того, щоб знімати відгуки на дарк-романи. Це не мій стиль, це не моя тема. Я читаю то, що мені нравиться. Так вийшло, що це, що мені нравляться дарк-романи. Ви можете мене засудити, звісно, але мені буде все одно, тому що я люблю це читати, і що ви мені зробите? Тут така щас улыбка, типу, не осуждайте мене. Е, да. Тепер давайте поговоримо, чи тільки дарк-романи зараз в буктоці? Звісно ж, ні. Я бачила букблоги, які взагалі, в яких навіть і не пахне дарк-романами, і навпаки є дівчата, які вважають, що це ненормально, що це неадекватно. Я не спорю, типу, це окей. Я не вважаю, що всі повинні любити дарк-романи. Вони прикольні, мені нравиться. Е, в житті я б такого, звісно ж, не хотіла. <laughs> Шутка. <laughs> Ладно, серйозно. Це ми всі зрослі люди, і ми розуміємо, що це просто книги. І що в житті це було б не окей. Но сьогодні не ця тема. Сьогодні тема популяризація дарк-романів. Чи вважаю я, що це нормально? Ну, взагалі, людина має право читати то, що вона хоче, то, що їй подобається, те, що вона любить. І то, що деякі люди засуджують інших людей за те, що м, ті читають дарк-романи, і вони засуджують, тому що я бачила в тредсах багато коментарів, як, до речі, хочу, думаю, зняти відео, м, прокоментувати коментарі. Тавтологія. Е, да. І це було б, мені здається, прикольне відео, але я ще подумаю. Вот. І є люди, які прям говорять, ви що, та як можна таке просувати, як можна таке радити? Ну, альо, давайте будемо чесними. В кожної людини є своя голова на плечах. Навіть якщо, ось візьмемо мене, якщо я листаю TikTok і мені попадається якась рекомендація книжки, яка дуже сподобалась букблогеру якомусь, навіть на якого я підписана, який мені дуже нравиться, я не буду її читати тільки тому, що вона понравилась комусь. Я читаю то, що нравиться мені. Це смішно зараз, бо е, мені нравляться всі книжки, які я читаю. У мене нема почти негативних відгуків. У мене був відгук на темний, на Король Неверленду. Але, скажу чесно, я перечитала і щось чуть моя думка змінилась. Вот. Але по факту я скажу так, у кожної людини своя голова на плечах, і скільки б букблогери не рекламували дарк-романи, кожна людина має думати своєю головою. Вони говорять, ви, типу, там, що дівчатки неповнолітні можуть це читати. Ну, альо, по-перше, на книги написано вісімнадцять плюс. По-друге, Ну, це вже відповідальність батьків, sorry. Я розумію, що інфлюенсери, блогери — це типу вплив, всі діла. Но, блін, зараз багато всякого мусора в інтернеті, що далі? Ми не можемо цього отгородити всіх. Ось. Тому блогери, вони м, показують не тільки дарк романи. Да, є блогери, наприклад, я, у мене зараз тільки дарк романи, я не знаю, мені просто нравиться. Ну, із-за того, що я почала читати Legacy of God серію, а я така людина, якщо я почала читати якусь серію, я не зупинюсь, поки я її не прочитаю. Ну, типу, я не можу, наприклад, прочитати. На моїх поличках плаче е, залізне полум'я, <laughs> тому що я через брешу. <laughs> Тому що я... Боже, це так, це так смішно, це ужасно, я не брехала вам. Ну, тому що я кажу, що я не можу читати, типу, якщо я почала читати якусь серію, я не можу читати далі книжки. Но я прочитала «Четверте крило» і закинула, і не прочитала «Залізне полум'я», не «Оніксову бурю». Ну, я планую. Ну, просто, блін, ну, ладно, коротше, забули. Вернемося до теми. Ну, я почала читати Legacy of God, of God серію. І е, я планую читати всі сім книг, тому зараз у мене в основному будуть дарк-романи на сторінці. Ізвініть, <laughs> хто не любить дарк-романи, а хто любить, ви підпишіться. Посилання на мій TikTok в описі. Я буду дуже рада. Ось, тому, якщо ви вважаєте, що зараз на просторах інтернету, я збилась, да? Якщо ви вважаєте, що зараз на просторах інтернету тільки дарк-романи, ви глибоко помиляєтесь. Да, дарк-романи, вони в основному зараз хайпові, типу, вони заходять більше всього. Там іще такі тригерні теми, що ну, там, типу, можна почати відео, типу, дуже тригерно, це дуже заходить. Вот, і тому, мені кажеться, це теж такий момент. Ну, в основному, наскільки я знаю, люди, ніякі букблогери, ну, яких я знаю, вони не читають книги для того, щоб просто хайпувати. Вони читають їх, тому що їм нравиться, як я. Я теж так роблю. Я читаю книги, які мені нравляться. На даний момент це дарк-романи. Можливо, через пару років, коли мені буде тридцять. А тут тепер плаче моя молодость. Е, да, я поміняю свою думку, але зараз поки що мені нравляться дарк-романи. Вот. І е, я вважаю, що в Тіктоці багато інших буктоків, які м, просувають не тільки дарк романи, а які реально читають інші книги, трилери. Є буктокери, які читають виключно трилери, а я, якщо чесно, не сильно люблю трилери, хоча зараз мені напишуть в коментарях, що я читаю Стівена Кінга, і в моїй бібліотеці е, около тридцяти книг Стівена Кінга. І да, да, но в Стівена Кінга не тільки трилери. І мені подобається просто манера його письма. Давно я не читала Кінга, треба купити якусь книжку. А зачем купляти? У мене є англійська. Я її почну читати. Да. Ну все, сьогодні поговорили про дарк романи. Напишіть мені, що ви думаєте про це. Чи любите ви дарк романи? Як ви взагалі до цього ставитесь? Чи вважаєте ви, що я больна на голову, тому що мені нравляться дарк романи? Якщо ви вважаєте, що я больна на голову, тоді ставте лайк. І напишіть це в коментарях. Це допоможе мені просуватися. Хейт – це теж хорошо. Якщо ви вважаєте, що я больна на голову, це ваше право. Я вас не осуждаю. <laughs> Є багато людей, які так теж вважають. <laughs> Все, з вами була Альона. Побачимося в наступному відео. Цілую, обнімаю. Па-па!